Бердянськ – це Україна, це море, це пиво і це неймовірний бердянський вайб.
Це був один із найкращих курортів України. До повномасштабної війни відпочинок у Бердянську гуглили частіше за інші схожі запити. Улітку там бувало до 1,5 мільйона туристів.
Відкривали сезон в маї місяці, їздили на море кожного дня.
Щоб пригадати найщасливіші моменти із довоєнного рідного міста, сотні бердянців зустрілися у одному зі столичних закладів.
Зараз я подорожую по Європі, але вчора я приїхала до Києва спеціально, щоб прийти сьогодні сюди.
Я повинен бути сьогодні на конференції в Норвегії і розповідати про Україну. Але коли запросили сюди, то в Норвегії я виступив просто онлайн.
Усі написали свої побажання місту. Далі їх помістять у так звану капсулу часу, щоб прочитати їх у день нашої перемоги.
Без сліз не можу сказати.
Мій любий, мій коханий Бердянськ, як я за тобою скучила і як я хочу знов тебе побачити.